Отпускай руку, отпускай, отпускай, браток, все, пускай руку, пускай, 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 пускай.
Це кадри із особистого архіву медика евакуації Володимира Соболевського. Нині чоловік, розповідає, працює на Покровському напрямку за 2 кілометри від позицій ЗСУ.
Наша задача – забрати пораненого, стабілізувати його і довести його до стабілізаційного пункту, передати його в медикам профільним. Ми приїжджаємо, намагаємося тиждень на місяць приїхати до хлопців, змінити їх на бойовому чергуванні.
Говорить, кожен такий виїзд – лотерея. В неї грає із червня 2023-го, а із передової повертається до стоматології.
Ходжу на роботу, оперую своїх пацієнтів, даю можливість клініці хоч трошки працювати, приймаю військових по можливості, оперую їх безкоштовно. Це дуже великий контраст постійний між життям в тилу і життям на передовій. Забути про те, що там неможливо.
Каже, тут не дають забути про передову і пам'ятні прапори від військових. Серед них є і найдорожчі серцю.
Це прапор мого батальйону, з яким ми працюємо вже півтора року. 117-та бригада окрема.
Говорить, ці та інші стяги нині зберігає у приміщенні, в якому на початку війни разом із колегами-стоматологами організував громадську організацію «Стоматологи Черкащини».
Тут вирішувалися якісь нагальні питання. Тут ми збирали аптечки перші, пакували якісь свої передачі, які відправляли на фронт. Не було нічого від совкової лопати до молотка, тобто ми купляли їм все необхідне, одяг, який могли тоді дістати. Коли приїжджали передавати авто, підписували прапор, який возили з собою. Хлопці писали нам там якісь побажання на цих прапорах. Це наш побратим, друг, із якого почалася ця вся наша робота, бо це був саме перший, кому ми придбали бус. Ну, на жаль, козака вже немає. Він загинув у 23-му році. Ті, хто стикається з тим, ті, хто викупався в цій крові, вони по-іншому відносяться до того, що тебе тут оточує. Ця війна, вона трошки розставила пріоритети тих, кого ми раніше вважали своїми там хорошими знайомими чи навіть друзями, виявилися, ну, не зовсім такими патріотичними, як тобі б хотілося.
Також, каже, війна навчила звикати до небезпеки, до чужого болю. Не навчила лише втрачати.
Втрачати людей, яких ти, ну, вчора ще ти з ними говорив, спілкувався чи навіть там пив чай, а сьогодні цих людей вже немає, це досить складно. Це, напевно, найважче на війні. Якби не війна, я зараз би продовжував займатися тим, чим я займався. Улюбленою справою, дайвінгом, і жив би собі, ну, тим життям, яким жили ми до 22-го року.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.